Час тайм, я Богдан Цюпин. Президент Обама у четвер вирушає з офіційним візитом до Африки. Він відвідає країну, де народився його батько, Кенію, а також поїде в Ефіопію. Президент вважає, що африканський континент має величезний економічний потенціал, але Сполучені Штати зараз відстають від активності Китаю як найбільшого торгового партнера Африки. Ірина Матвійчук розповідає, що інтригою візиту лишається питання, чи відвідає американський президент селище, де досі живуть рідні його батька.
I will be going to uh, my father's home country of Kenya.
Я їду на батьківщину свого батька в Кенію та вперше відвідаю Ефіопію.
Та їдучи на батьківщину, президент США не заїде у селище свого батька під назвою Колего, де нині проживає його бабуся Сара. Так Обама називає останню дружину свого покійного дідуся.
Obiro e tich.
Я не шкодуватиму, якщо він до нас не заїде. Він їде сюди працювати, тож дозвольте йому виконувати свої обов'язки. Одного дня, звісно, він приїде, він тут є сином, і я не можу сердитися, якщо він не приїде мене побачити. Ми зустрічались у листопаді, коли я їздила до США отримати свою нагороду.
В якості президента Обама перебуватиме в Кенії вперше.
We have been waiting him.
Ми чекали його досить довгий час, і він ніколи не приїжджав. Але тепер, дякувати Богу, він згадав про свою батьківщину.
Кенія за останні два роки чимало потерпала від рук терористів. Серед найбільш гучних нападів – захоплення студентського містечка міста Гарісса другого квітня цього року, коли загинуло сто сорок вісім людей. Зростання рівня насильства посилило міжнародний тиск на президента Кенії. Президент Кеньятта під час зустрічі з президентом Обамою у Найробі підніматиме також питання збільшення американських інвестицій у Кенію.
Africa is a place of incredible dynamism,
Африка є місцем надзвичайної динаміки. Це один із найшвидше зростаючих ринків у світі.
some of the fastest growing markets in the world.
Дивовижні люди, надзвичайна життєздатність.
Extraordinary people, extraordinary resilience, and it has the potential to be the center of global economic growth.
Вони мають потенціал стати центром глобального економічного зростання. Тому я, як президент, важко працюю, щоб вивести Африку на новий рівень, щоб збільшити американський експорт, запустити ініціативи розвитку інвестицій та торгівлі, охорони здоров'я, сільського господарства, безпеки продуктів харчування, підтримувати розширення електрифікації, збільшувати можливості нової генерації африканських лідерів.
And that's why, as president, I've worked so hard to take our relationship with Africa to a new level. Boosted U S exports, we've launched historic initiatives to promote trade and investment, health, agricultural development, food security.
За словами економічних оглядачів, Сполучені Штати повинні почати змінювати своє ставлення до Африки від континенту, що завжди потребує допомоги, до бізнес-партнера.
We don't want uh, Obama to come to babysit Africans, you know.
Ми не хочемо, щоб Обама приїхав нянчитися з африканцями. Кращим є той тип президента, який знає, що саме гальмує Африку, який знає, що африканцям не бракує умінь чи здібностей.
And to, uh, for me, the best president is actually a president who knows that people, what holds back Africa is not that we lack skills or capabilities.
Що зараз стримує Африку, це політична короткозорість.
What holds uh, back Africa is uh, first because uh, we have what we call global systems.
Ми фокусуємося на короткотермінових цілях, замість того, щоб бачити більшу картину.
За словами оглядачів, Барак Обама, на відміну від своїх попередників, донині не мав багато досягнень в країнах Африки. Адміністрація Джорджа Буша, до прикладу, значно посилила фінансування боротьби з ВІЛ-СНІДом по всьому африканському континенту. Білл Клінтон скоротив торговельні обмеження на імпорт із тридцяти п'яти африканських держав. А після того, як Барак Обама прийшов до влади, Китай із дві тисячі дев'ятого року обігнав Сполучені Штати як найбільший торговий партнер Африки. Водночас у Білому домі з такими закидами не погоджуються і вказують на зусилля Обами під час боротьби з вірусом Ебола у Західній Африці та на інвестиції США.
President Obama obviously has been unique. First of all, his, this will be his fourth trip to Africa, more than any other uh, sitting president.
Очевидно, президент Обама унікальний. По-перше, тому що це його четвертий візит в Африку. Ніколи ще торгівельні відносини між Африкою та США не були сильнішими, ніж зараз.
Never before had we had an African leaders summit with the, the leadership from across the entirety of the continent here in Washington for several days, engaging in the most important issues.
Ще ніколи США не мали зобов'язань в Африці на тридцять два мільярди доларів інвестицій у приватний та державний сектори.
Та, незважаючи на заяви адміністрації, говорити про глибокі африкансько-американські торгові відносини є перебільшенням, кажуть економісти. Порівняно з фінансами, які вливає Китай в інфраструктуру африканського континенту, американські інвестиції в Африку є мізерними. До прикладу, лише в дві тисячі тринадцятому році торгівля між Китаєм та Африкою сягла двохсот мільярдів доларів. Китайські товари з'явилися майже в кожній африканській родині. Після Кенії Барак Обама відвідає також Ефіопію, де зустрінеться із прем'єр-міністром країни та стане першим американським президентом, що виступить перед делегатами Африканського Союзу.